Вітаю вас в наступному уроці цього курсу про командний рядок. В попередньому відео про командний рядок я вам показував, як переходити між папками в командному рядку, використовуючи команду cd або ж Change Directory. Давайте для зручності змінимо колір на якийсь приємніший. Команда cd або ж Change Directory допомагає нам змінити поточну папку, тобто, по суті, перейти з однієї папки в іншу. Я вам також показував команду dir, яка дозволяє нам побачити усі файли і папки у поточній папці. Ці команди ми використовували у звичайному традиційному командному рядку. В цьому відео просто для швидкого ознайомлення я вам покажу, що ці команди так само абсолютно працюють у іншій оболонці, в новішій, яка називається PowerShell. Якщо ми зараз натиснемо Windows R на клавіатурі і напишемо тут PowerShell і натиснемо Enter, то в старіших версіях Windows у вас відкриється ось таке віконечко, називається Windows PowerShell, яке виглядає так само, як звичайний командний рядок. У новіших версіях Windows, якщо у вас є Windows Terminal, ви можете ось тут просто натиснути на стрілочку і вибрати опцію Windows PowerShell. Тепер у мене дві закладки, ось ця у мене традиційний командний рядок. Давайте ось тут ми змінимо колір для краси на зелений. І ось тут у мене є Windows PowerShell, тобто новіша версія командного рядка. Давайте колір змінимо на синій. Так ось тут ми вже в звичайному командному рядку ми використовували команду cd desktop і команду dir. Давайте спробуємо те ж саме ось тут. Напишемо cd desktop. Як ви можете помітити, оболонка PowerShell дещо зручніша візуально, тому що вона виділяє команди іншим кольором. Тобто команда cd, оболонка знає, що це команда Change Directory, або ж перейти в іншу папку. Вона знає, що desktop – це не команда, а це назва папки. Якщо ми натиснемо Enter, то ми також перейшли у розміщення desktop. Так само, якщо я напишу команду dir, щоб вивести усі папки, які знаходяться в папці desktop, і натисну Enter, ця команда у нас точно так само працює. Те, як виглядає результат команди dir у оболонці PowerShell, дещо відрізняється від того, як він виглядає у оболонці традиційного командного рядка. В традиційному командному рядку першим елементом у нас є дата і час, коли ця папка була створена. Ось тут у нас є атрибут dir, dir означає, що це папка, а ось це у мене файл. І тут у мене атрибута dir немає, тобто ми знаємо, що це файл. Крім того, тут у мене вказано, скільки пам'яті цей файл займає. І тут у мене є, власне, назва папки або файла. Крапочка і двокрапка – це значить, що я можу вийти на рівень вище і потім ще на один рівень вище. В оболонці PowerShell ситуація схожа, але тут є більше деталей. І я б сказав, що тут працювати трішки зручніше. Mode вказує на те, який тип об'єкта це у нас. D означає directory, тобто папка. Так от, ось тут у нас немає символа D, це означає, що ось цей елемент у нас не є папкою, це, звичайно, у нас файл.
moti.txt. Далі last write time – це коли останній раз ця папка була змінена. Length, то який розмір цього файлу. Для папок у нас, як правило, не вказується розмір. Для цього є окрема команда, але для файлів у нас є розмір. І, звичайно ж, name, тобто ім'я, власне, цього файлу або цієї папки. В традиційному командному рядку, як ви бачите, у нас немає таких спеціальних атрибутів, а у PowerShell у нас є додаткові атрибути. Тут їх може бути декілька. D означає, що це directory. A означає, що з цього файлу вже давно не робили резервну копію. Далі у нас тут може бути атрибут R, який буде означати read only. Read only означає, що цей файл або цю папку можна лише читати, але не можна змінити. Атрибут H, hidden, буде означати, що ця папка або цей файл прихований. Атрибут S буде означати, що ця папка є системною або цей файл є системною. І є ще атрибут L, дуже вузька спеціалізація використання, яке зараз поки що не важливо. Єдине, що я вам хочу сказати, що в оболонці PowerShell відображення інформації про файли папки є трішки зручнішим. Повернемося назад у традиційний командний рядок, я поки що закрию PowerShell, і тут я вам покажу ще один цікавий трюк. Якщо ви пам'ятаєте з попереднього відео, там де був пранк, у нас для команди dir, dir, є спеціальний атрибут, який називається похила S. Цей атрибут дозволяє нам виводити папки не лише, які є безпосередньо у робочій папці, а також папки, які знаходяться всередині тих папок, які є в поточній папці, і так далі. То, виконавши команду dir похила S, нам командний рядок спочатку вивів усі папки і файли, які знаходяться в C-Users virtuaka Desktop. Потім він сказав: "Окей, тут у нас є ще папка Batch Scripts", і він вивів усі файли і папки, які знаходяться у папці Batch Scripts. Далі у нас є папка Icons, він взяв і вивів усі папки і файли у папці Icons, і так далі, і так далі. Тепер очистимо екран і перейдемо на рівень вище. І очистимо екран ще раз. Скажімо, я хочу тепер побачити усі файли і папки, які знаходяться у мене на робочому столі у папці Ideas. І я можу це зробити, не переходячи у папку "Робочий стіл", тобто Desktop, і потім у папку Ideas. Я можу це зробити за допомогою команди dir, але тепер вказати, що я хочу побачити список наступної папки Desktop, похила Ideas, або, скажімо, похила Images. Окей. Якщо я натисну Enter, <laughs> командний рядок скаже, що він не може знайти таку папку, тому що я написав не Desktop, а Desktop. Так, я натисну кнопочку вгору, щоб побачити ще раз попередню команду. Тепер виправлю: замість R я напишу P. І тепер натисну Enter. У мене поточна папка C-Users virtuaka, але я зараз переглядаю вміст папки C-Users virtuaka Desktop Images. Зверніть увагу ще раз, що шлях до поточної робочої папки у мене зараз все ще C-Users virtuaka. Але список файлів у мене відображається для папки C-Users virtuaka Desktop Images. Тобто, щоб подивитись вміст якоїсь іншої папки, нам не обов'язково в неї переходити. Між іншим, я цими командами регулярно користуюсь.
Для зручності виконання наступної команди давайте, власне, перейдемо в цю папку Desktop Images. Напишемо cd, desktop, табуляція, cd, I, табуляція, icons не підходить, ideas, images. Окей, Enter, перейшли, CLS, очистимо екран, dir. Окей, за замовчуванням у нас усі файли і папки виводяться за абеткою, тобто від A до Z, або ж від A до Я, A, C, G, S, X. Зараз, якщо я виконую команду dir і напишу похила O, D і натисну Enter, то ви можете помітити, що сортування цих папок змінилось. Тепер вони у мене відсортовані не за іменем, а за датою створення. Команда OD означає відсортувати за датою. Тут нічого складного немає. Похила O означає order, або ж з англійською сортування чи порядок, і D означає date. Тобто похила OD означає order date, тобто відсортувати за датою. Я можу написати ще одну команду, яка скаже командному рядку відсортувати за розміром. Ще раз dir похила O і S. S – це скорочення або ж перша літера від слова size, тобто розмір. Тобто dir вивести вміст цієї папки, відсортувавши її за розміром. Order size. Натискаємо Enter. У нас файли із найменшим розміром згори і файли із найбільшим розміром знизу. Продовжимо далі. Повернемось на рівень вище, cd, дві крапки, окей, тепер ми на робочому столі. В командному рядку у нас є ще одна цікава команда, яка дозволить нам не просто побачити файли і папки, які знаходяться в поточній папці, а намалювати нам деревовидну структуру всіх папок, які тут є. Ця команда дуже проста, вона називається tree. І це слово з англійської означає дерево. Натиснувши Enter, ви можете побачити у зручний вигляд, як виглядає структура папок у поточній папці Desktop. Тобто тут у мене є папка, яка називається Batch Scripts, Icons, Ideas, bla bla. Тепер у мене є папка virtuaka, а всередині папки virtuaka є папка Excel, HTML, Java і Word. Якщо ви хочете когось налякати, це може бути навіть пранк для людей, які не знають командного рядка. Ви можете за допомогою команди cd, тобто Change Directory, змінити розміщення на самий вищий рівень, тобто до диску C, написавши її ось так, cd похила, ви перейдете на диск C. Якщо ви напишете команду tree тут і натиснете Enter, то командний рядок буде дуже довго і нудно виводити деревовидну структуру усіх папок, які у вас є на диску C. І так само, як з пранком в попередньому відео, ви можете сказати: ой, щось відбувається, і так виглядає, що, мабуть, командний рядок почав видаляти всі файли. Дивись, він перелічує все і, швидше за все, видаляє. Можете дуже непогано когось налякати. Поки що я зупиню виконання цієї команди, для того, щоб це зробити, мені потрібно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-C на клавіатурі. Комбінація Ctrl-C зупиняє виконання будь-якої поточної команди, яка запущена в командному рядку.
Ще кілька цікавих моментів. Якщо ви, наприклад, перейдете у папку C-Users, тобто ми напишемо cd, я напишу букву U і натисну кнопку табуляції на клавіатурі, окей, командний рядок підібрав мені правильну папку, натискаю Enter, ми тепер перейшли в папку C-Users. Якщо ми напишемо тут dir, то ви побачите, що у мене тут в папці C-Users є три папки: Динозавр, Public і третя virtuaka. Ці папки є папками профілів користувачів. У кожного унікального користувача на цьому комп'ютері є свій профіль. І всі файли, дані і налаштування цього конкретного користувача, в моєму випадку я зараз зайшов під користувачем virtuaka, так ось усі файли, папки і налаштування цього користувача знаходяться в цій папці із відповідним іменем. І якщо ви дуже хочете комусь насолити, то ви можете зайти сюди і видалити папку з профілем цього користувача із усіма його файлами і налаштуваннями. Хоча, звичайно, якщо ця особа не агресивна свинособака, то я не рекомендував би цього робити. Але для потенційного хакера це дуже корисно знати. В цій частині поки що все. Вийдемо з командного рядка, написавши команду exit і натиснувши Enter. В наступному відео я вам покажу цікавий хакерський трюк, як побачити приховані файли і папки на комп'ютері за допомогою командного рядка. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, залишайте коментарі, відгуки, вподобайки, і ми з вами почуємось в наступній частині.